19 лютого депутати Красноградської районної ради взяли участь у черговій сесії районної ради. Цього разу обговорювалися і приймалися рішення із питань, що стосувалися житлово-комунального господарства району, зайнятості населення, а також удосконалення медичної допомоги мешканцям району в рамках єдиного медичного простору. Про хід виконання відповідних програм депутатів ознайомили керівники відповідних підприємств, установ району. Вони проаналізували позитивні напрацювання під час реалізації програм, зупинилися на труднощах та недоліках, які виникали в роботі. Звіти були взяті депутатами до відома. Під час цього пленарного засідання було встановлено вартість харчування для дітей в загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладах району з 1 березня 2015 року. З відповідною інформацією виступила начальник відділу освіти районної державної адміністрації Антоніна Турова.
Встановити з 1 березня 2015 року вартість харчування в загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладах району. Для учнів перших-четвертих класів та учнів пільгових категорій загальноосвітніх навчальних закладів району в розмірі 8 гривень 50 копійок бюджетних коштів на одну дитину в день. Для дітей дошкільних навчальних закладів в розмірі 17 гривень на одну дитину в день, в тому числі у міській місцевості плата батьків складатиме 10 гривень 20 копійок, що складає 60% вартості харчування. За бюджетні кошти 6 гривень 80 копійок, що складає 40% вартості харчування. У сільській місцевості плата батьків 6 гривень 80 копійок, що складає 40% вартості харчування. Бюджетні кошти 10 гривень 20 копійок, що складає 60% вартості харчування. Для дітей дошкільних навчальних закладів у літній період, тобто в період оздоровлення, в розмірі 19 гривень 50 копійок на одну дитину в день. В тому числі в міській місцевості плата батьків складатиме 11 гривень 70 копійок, бюджетних коштів 7 гривень 80 копійок. У сільській місцевості плата батьків складатиме 7 гривень 80 копійок, бюджетних коштів 11 гривень 70 копійок. При шкільних таборах відпочинку в розмірі 15 гривень бюджетних коштів на одну дитину в день протягом табірної зміни, яка складає 14 робочих днів.
Низка питань цього пленарного засідання була присвячена майну спільної власності територіальних громад міста, сіл та селищ Красноградського району. Зокрема, було затверджено звіт з експертної оцінки майна та надано право викупу об'єкта спільної власності громад, що розташований за адресою місто Красноград, вулиця Щучки, 109. Наприкінці пленарного засідання депутати підтримали звернення до мешканців Красноградського району щодо суспільно-політичної ситуації. Текст звернення озвучив депутат Красноградської районної ради Андрій Мужевський.
Ми, депутати Красноградської районної ради, засуджуємо будь-які спроби дестабілізації ситуації на території Красноградського району. Ми рішуче засуджуємо всі прояви ворожнечі і насильства, будь-які спроби розпалити в суспільстві полум'я громадянської війни. Запевняємо, що органи влади робитимуть все можливе, аби кожний житель нашого району почувався безпечно. Разом з тим закликаємо не втрачати пильність, бути особливо уважними в громадських місцях. Просимо задля власної безпеки допомагати силовим структурам у боротьбі з деструктивними проявами, інформуючи про загрози вчинення диверсій, провокацій чи терористичних актів. У разі виявлення підозрілих валіз, транспортних засобів, предметів, залишених без нагляду на тривалий час, а також осіб, які вчиняють протиправні дії або підбурюють до них, прохання звертатися відразу за номерами 102, цілодобовий телефон районного відділу ГУМВС України в Харківській області. Наголошуємо, що на даний час ситуація в Красноградському районі залишається стабільною. Впевнені, що суспільство сьогодні потребує консолідації, спільними зусиллями при взаємній підтримці та повазі нам вдасться зберегти спокій в районі. Закликаємо всіх мешканців Красноградщини до єдності та згуртованості перед загрозою України бути вільною, незалежною та суверенною державою.